Вітаю вас, друзі! Я радий вас бачити на своєму новому відео, відео, яке посвячено моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. Сьогоднішня наша серія буде достатньо короткою і піде тільки про дві зміни. Перша зміна – це інтеграція Bluetooth в мою Astra, і друга зміна – це фарбування цифрок в кулісі коробки передач. Ну, якщо друга зміна, скажімо так, не всім вона буде цікава, то от перша зміна в форматі інтеграції Bluetooth буде достатньо цікавою, я впевнений, для всіх, бо все ж таки це не просто реалізація в форматі воткнути в AUX Bluetooth свисток, а це інтеграція Bluetooth в форматі скритим методом, прихованим, який просто, ну, ти його не побачиш. Тому я думаю, це буде достатньо цікаво. І так, не забувайте про підписку на національного виробника контенту, і тим самим ви мене якраз таки підтримаєте. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. І якщо ви хочете мене знайти в Інстаграмі, то посилання під цим відео є посилання на мій Інстаграм, а також на мою пошту по питанням співпраці. А тепер я вам бажаю приємного перегляду. І розпочнемо ми якраз таки з Bluetooth. По моєму баченню, розгалужена ціна на Bluetooth свистки десь приблизно від трьохсот до шестисот гривень. Ну, плюс-мінус з поправками на вітер, і ви в цьому діапазоні сто відсотків для себе щось знайдете. А, є багато видів в форматі, наприклад, якщо у вас магнітола підтримує ю ес бі, то це буде Bluetooth свисток, який інтегрується в ю ес бі-шку, втикається і якби все. Це перший варіант, він самий компактний. Далі йде не дуже компактний, але в принципі непоганий варіант, це в AUX вставляється Bluetooth свисток, і він там, ну, невеличка така плата, скажімо так, і ви під'єднуєте, під'єднуєте до нього телефон. А, і є третій вид, це найгромоздкий, і, скажімо так, для мене, як для перфекціоніста, це просто капець, бо це інтеграція Bluetooth свистка в прикурок, він сам по собі дуже великий, і для мене, перфекціоніста, це просто хана, ні, це не варіант, але, в принципі, якби з точки зору, як він працює, то, в принципі, і непогано. А, бо магнітола під'єднується до нього методом радіоволни, а ти телефоном під'єднуєшся до цього свистка методом Bluetooth. І ось так програється твоя музика. А живлення він бере якраз таки з цього, з прикурювателя. А, в принципі, непоганий варіант, але для мене не варіант. Я шукав щось таке приховане і максимально, скажімо так, як штатний варіант. Ви скажете, а чому ти не захотів штатний варіант ю ейч пі чотири, який в Astra H, в Zafira B, в Corsa C, Corsa D і в чому ще, в Vectra C сто відсотків, ну тобто в цих автомобілях. ю ейч пі чотири – це Bluetooth з'єднання телефоном і магнітоли, але він зроблений для того, щоб розмовляти по гучномовцю. Тобто варіант програвати музики не варіант, бо ю ейч пі чотири не підтримує програвання музики. Я не розумію, чому вони це зробили.
А таким чином, що ти не можеш слухати музику, хоча ж в тебе ж під'єднання по Bluetooth. Ну окей. Тобто ю ейч пі чотири я спочатку хотів, але мені ю ейч пі чотири потрібний був би тільки для того, щоб програвати музику. Бо гучномовець мені абсолютно не потрібний, він мені, в принципі, некомфортний в автомобілі, бо в мене є Bluetooth навушник, який втикнутий в ухо, і мені цього, в принципі, достатньо. Бо, ну, наприклад, якщо зі мною їде людина, я не хочу, щоб слухала мою розмову, яку я розмовляю з людиною. Тому цей варіант мені якби не потрібний, а гучномовець, хоча комусь подобається і якби окей, добре, мені це не підходить. І я шукав щось таке, щоб це було приховане, максимально скрите і його не було видно. Я знайшов. Ось воно. Ось так воно виглядає. Це Bluetooth свисток, який інтегрується за магнітолою, а, тобто ти його ніколи не побачиш, і він постійно має, тобто ось живлення, ти під'єднуєш його до живлення магнітоли. А, ось це, ось ця частина — це AUX. Тобто ти його розпінуєш. Зараз я, до речі, це якраз таки зроблю.
Отак от.
Ось, я його розпиную і а, в парі зрощу з AUX, тобто в мене буде і AUX, і Bluetooth свисток, а живлення буде братися з магнітоли. Тобто а, він знаходиться в тонелі, а, який знаходиться за магнітолою, я його ніколи не побачу, але під'єднуватися до нього спокійно зможу. Тобто фактично це як штатний варіант, і ніякі, ніякого колхозу тут просто немає. Тому якраз таки ми зараз цим якраз таки і займемося. Але я трішечки не знаю, звідки брати живлення, тому буду зараз дивитися розпиновку. Але я знайду і скажу, які це піни. Тому не перемикайтеся. І так, по-перше, ми розпочнемо з зняття магнітоли. Тут вам знадобляться та хоча б хоч шило, хоч цвях, неважливо що. Вам потрібно ось сюди. Там чотири фіксатори є. І тріши, трішечки підтягувати на себе магнітолку. Хоп, все, ми її дістали. Тобто нічого складного. Зараз обережно. Головне все обережно робити. І тепер нам потрібно інтегрувати наш свисток от сюди. І зараз ми цим якраз таки і займемося. І так, приступимо. Ми маємо магнітолу. У нас є тут якраз таки розпіновка. Я почав шукати приходячий плюс від, від замка запалювання та мінус. Мінус я знайшов, а від замка запалювання я не знайшов. Я знайшов тільки звичайний плюс від акумулятору. Я списався з банком Ми з ним зазвонилися, і він сказав, що такої штукенції немає в Астрі. Я такий, в смислі, а як воно працює? Все просто, все працює як в сучасних автомобілях, через каншину. Тобто в тебе є плюс, в тебе є мінус, але все запускається, всі електроприбори просто через кан-шину. Окей, я не проти, я тільки за, щоб в мене був автомобіль сучасний, такий, як і усі інші. А, от. Тому з магнітоли ми нічого не зможемо витягнути. Ні, можна під'єднатися до плюса та мінуса, але я не хочу, щоб в мене постійно ця приблуда працювала. І найближче, звідки я змог знайти а, ввімкнення чогось через плюс методом провертання ключа, це була підсвітка прикурка ось тут. Я все під'єднався, перевірив, провернув замок запалювання, і в мене ось тут лампочка замигала і все це зафункціонувало. Тому, значить, єдине місце найближче, звідки це все можна витягнути, приходячий плюс від замка запалювання, це якраз таки підсвітка а, прикурка. А стосовно ауксу, тут все дуже просто, бо ми просто аукс три проводи зрощуємо з трьома проводками штатного ауксу. І все. Зараз ви це все побачите. Так, я тут випінув два дроти. Ось перший – це маса, яка йде на прикурок. Він такий достатньо товстий провод. А до мене вже тут трішечки було під'єднано, тому я хочу зараз все це зробити максимально охайно, тому я тут вже і зачистив, бо тут вже сюди під'єднували. Я б так би робив би трішечки інакше, але вже якщо трішечки пошкоджена була проводка до мене, то, в принципі, я це просто хочу зробити максимально охайно та красиво. А, от, а цей тоненький проводочок – це саме на підсвітку. Як вона виглядає? Ось. Ось тут лампочка до неї під'єднується. Я також випінув і зараз це все припаяю. Я протягнув два проводки, ось так ось, ви бачите. Ось вони. А поки це так я протягнув, потім я трішечки далі кинув тунель, але зараз ви це все побачите. Тепер а, потрібно це все взяти, залудити та припаяти.
I just wish he knew.
І так, ми сідаємо в автомобіль, якщо що, AUX тут нічого не воткнуто, телефон не під'єднаний. А у нас музика стоїть на паузі, якщо вимкнути, ось, вона йде в телефоні. Ми вставляємо ключ запалення, провертаємо. Все, можна вмикати. Все працює. Ідеально. А під'єднується максимально швидко, секунди за дві, за три, і в тебе вже телефон автоматично під'єднався. Це дуже кльово, і скажу так, в мене був досвід спілкування з свистком, який вставляється саме в AUX, і він, бувало, ну, дуже-дуже-дуже довго під'єднувався. Тепер ти спокійно витягаєш запалювання, ключ витягаєш і клац, все. Він автоматично виключився. Заново вставляємо, провертаємо ключ, включаємо музику. Все. І при цьому всьому він автоматично виключає цей Bluetooth, бо у нас ставиться автоматично музика на паузу. Клац, все, вона стала на паузу. Тобто це каже нам о том, про те, що у нас Bluetooth сам вимикається. Тому все, як я хотів, так і зробив. І так, розпочнемо другу частину, а саме фарбування цифрок в кулісі коробки передач. І що ми зараз перед собою бачимо? Це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
<laughs> Вибачте, я не зміг втриматися, щоб не сказати а, про цей мемчик. А, так, ми перед собою зараз бачимо якраз такі самі циферки куліси коробки передач, і зараз ми якраз його це все розберемо. І ви бачите, що ну, стан такий собі не дуже гарний, тому прийдеться його відновити. По-перше, відновити оргскло, по-друге, відновити сам хром, саме хромове кільце, а також пофарбувати в жовтий колір циферки. Як будемо фарбувати, тут є декілька варіантів, зараз якраз таки я розповім. І так, приступимо к фарбуванню. Ну, по-перше, мабуть, я скажу дуже очевидну річ, але все ж таки я повинен її сказати, це те, що фарбувати потрібно зсередини, задля того, щоб залити вигравіровані в оргсклі а, циферки. Тому так, фарбуємо зсередини. Зараз ви бачите те, що я затицюю чорним перманентовим маркером. Так, я прибираю просто царапини на чорній підложці.
Далі я, коли прибрав ці царапини, я приступив к зачищенню саме циферок. Вам це не знадобиться, якщо у вас все в порядку з циферками. Але в мене була ситуація те, що там е, потрапила туди крапелька клею, суперклею, і мені прийшлося його прибирати. Так, я його прибрав, але все ж таки залишилися невеличкі всередині царапини. І тут мені прийшлося спочатку залити все перманентовим маркером жовтого кольору, а вже потім наносити фінішне покриття. Фінішне покриття оберете ви самі, бо що те покриття, що те покриття буде дуже, скажімо так, дуже підходити в цьому варіанті. Чому я заливав саме перманентовим маркером спочатку і чому я не залишив його як фінішний варіант? По-перше, заливав задля того, щоб маркер пройшов в усі пори царапини, якщо у вас вони є. Якщо у вас нема царапинок, можете просто забути за перманентовий маркер і зразу заливати все фінішним покриттям. Чому не мож, не можна залишити просто перманентовий маркер, те, що, те, що ти профарбував, і все? Бо це буде дуже тусклий колір, тому не варіант. Маркер перманентовий – це чисто, щоб заповнити там невеличкі царапини. Коли я це все профарбував, було вирішено не фарбувати краскою, не заливати фарбою, а клеїти плівку жовтого кольору. Ефект буде такий же самий, в мене просто не було під рукою жовтої фарби, тому я просто наклеїв плівку. Якщо у вас є під рукою жовта фарба, без проблем заливайте, але не забудьте гарно оклеїти зовнішнє скло, щоб його якби, ну, не залити випадково фарбою. І ефект буде такий же самий, як і від плівки. Тобто вибирайте те, що вам більше до вподоби. Наступний мій крок було відполірувати оргскло, яке було в мене пошкоджено, тому я вивів поверхню до ідеалу методом матування нульовою наждачкою і виводження до ідеального покриття, ідеального матового покриття оргскла, і потім я полірувальною пастою і кругом відполірував це до ідеального стану. Ви зараз це все побачите. І також був наступний крок – це відполірувати саме хромове кільце. І тут будьте уважні, що це актуально саме для мене, бо в мене справжнє алюмінієве кільце. Але в оригіналі буде стояти пластик, тому я не рекомендую його чіпати, бо просто пошкодите поверхню. Як я полірував, це, звичайно, паста Гої, а, і все. Перед цим я наждачкою все заматував, вивів поверхню до ідеалу, і потім я пройшов пастою Гої, і це, зараз ви це все побачите. Але, але майте на увазі те, що в мене кільце стоїть саме не оригінал. Тобто оригіналу це робити ні в якому разі не можна. А от напис в мене оригінальний, і сама куліса передач в мене оригінальна. Просто саме кільце в мене там не оригінал стоїть.
Close your eyes. Close your eyes.
Ну, тепер можна і підсумувати про зроблену роботу. Ну, по-перше, це інтеграція жовтого кольору в кулісу ка пе пе в стилістиці Opel Astra H BLITZ. Все красиво, все відполіровано, оргскло відполіроване, там, хром відполірований. Все, як я хотів, так я, так я і зробив, тому я повністю задоволений. І, по-друге, це інтеграція Bluetooth в Opel Astra H BLITZ. І, скажімо так, так як в мене зараз дуже мало часу, я не встигаю все робити, знімати відео, випускати відео, тому в мене це зйомки цього відоса розтягнулись десь приблизно на дві-три неділі. Ну, як би це смішно не звучало, але правда, дві-три неділі.
Две-три недели.
Две-три недели, я сразу, две-три недели.
Две-три недели.
І Я зняв е, відос, тобто сам, саму частину інтеграції, десь ну, приблизно три неділі тому. І за цей весь час я встиг вже покористуватися, і наприкінці зйомки цього відосу я вже можу сказати своє бачення стосовно цієї речі, чи достойна вона, чи ні, розочарувався чи ні. Я можу сказати, що ні, я не розочарувався, все класно працює, ніяких глюків не з'явилося, хоча я думав, що будуть все ж таки глюки, але ні. Скажімо так, як я от на початку показав, що я сідаю в автомобіль, провертаю ключ запалення, і через декілька секунд в динаміках чутно звук буль, і все, телефон повністю під'єднаний, так це і на протязі вже майже трьох неділь, так це і відбувається. Тому реально я повністю задоволений і, скажімо так, все працює як часики. Я, наприклад, сів в автомобіль, провернув ключ запалення, не встиг тільки пристібнути пасок безпеки, я вже чую, як мій телефон під'єднався. Це реально класно, тому я повністю задоволений. І ця тема актуальна не тільки для Opel Astra H, Zafira B, Corsa D, Vectra C, Meriva A. Це актуально для всіх автомобілів, автомобілів того часу, в яких, наприклад, є AUX, але немає Bluetooth. Так, звичайно, в Astra H міг бути Bluetooth, але він не для прослуховування музики, а для гучномовця. Тому, ну, це я вже розповідав. І якби це реально актуально і для Mercedes, і для B M W, і для Volkswagen, і для Opel, тому а, користуйтеся і якось так. Не забувайте про підписку на національного виробника контенту і, як завжди, радий буду вас бачити в коментарях. Якщо що, не забувайте, ось мій інстаграм, ось моя пошта по питанням співпраці. І бажаю вам мирного неба над головою, і далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!